Оренда квартири в Солом'янському районі в новому будинку по вулиці Солом'янська, п'ятнадцять А. В будинку три ліфта, є підземний паркінг. В прихожій встановлені дві шафа купе, домофон з відеонаглядом. Квартира сорок п'ять квадратних метрів, простора кухня, має вбудовану варильну поверхню, витяжку, мікрохвильовку, електрочайник, також є балкон засклений. Вид з вікон на дорогу, через дорогу супермаркет Новус. Поруч з будинком є великий парк. Зручна транспортна розв'язка в центр Києва до метро Олімпійська. Кімната простора, укомплектована телевізором, кондиціонером, двоспальним ліжком та шафою. Вікна панорамні, гарний вид на місто. Санвузол укомплектований душовою кабіною, пральною машиною автомат, встановлено бойлер та сушарки для рушників. На все встановлені лічильники, на воду, електрику та на опалення.